Вітаю! Від студентів кількох груп надійшло прохання записати невеличку відеоінструкцію, в якій би розповідалося про моделювання ось цього персонажа від початку і до кінця. В принципі, персонаж може бути будь-яким, головне зберегти основні засади і послідовність дій. Отже, в цьому циклі відео ми разом пройдемо повний шлях від створення три де персонажа в Maya від першого полігону до фінального рендера. Традиційно ми почнемо з моделювання за референсами. Навчимося правильно аналізувати зображення, будувати базову форму та працювати з топологією. Далі перейдемо до створення ю ві-розгорток і підготовки моделі до текстурування. Потім розглянемо, як створювати матеріали, які підкреслять характер і деталі нашого персонажа. Ну і на завершення налаштуємо білу студію, освітлення та зробимо чистовий рендер, готовий для портфоліо або презентації. Цей курс, сподіваюся, буде корисним як для початківців, так і для тих, хто хоче систематизувати свої знання. Тож, влаштовуйтесь зручно і сподіваюся, що попереду вас чекає досить багато цікавого і корисного. Перейдімо у Maya і у цій частині відео, сподіваюся, воно буде не дуже великим, ми виконаємо всю підготовчу роботу. А саме, перше, що нам потрібно зробити, це папку для проекту. Для цього звертаємося до розділу верхнього меню Файл, Project Window. У вікні, яке при цьому з'являється, в рядку Current Project вказуємо назву папки, в яку будуть розміщені всі службові файли і елементи майбутнього проекту. Натискаємо кнопку New. Замість тієї назви, яка пропонується по замовчуванню, вказуємо свою. Назва може бути будь-якою, головне, щоб в ній були присутні лише латиниця і цифри. При цьому цифри не повинні розпочинати цю назву. Також переконайтеся в тому, що адреса для майбутньої папки також не містить ніяких кирилічних символів. Зрештою налаштувань згоджуємося і натискаємо кнопку Accept. В результаті виконаних дій у папці з проектом у нас уже існує новий проект. Відкриваємо цю папку, файлова структура тут створена. У папку Source Images ми покладемо референси. Попередньо я їх уже підготував, вони трошки не відповідають вимогам референ... до референсів для моделювання персонажа. Як ви знаєте, бажано, щоб персонаж був побудований в А або Т позі. Тому у нас буде певна свобода у моделюванні, зокрема верхніх його кінцівок. Я не планую стовідсотково дотримуватися саме цього референсу, тому в процесі роботи будуть невеличкі уточнення і відхилення. Персонаж буде виглядати трохи по-іншому. Повертаємося до Maya. І наступний етап: нам потрібно розташувати площини з цими референсами. У цій програмі це реалізується наступним чином. По-перше, з перспективи переходимо у фронтальну проекцію. Зробити це можна по-різному. Я натискаю пробіл для того, щоб відобразити всі вікна проекцій. Переводимо вказівник миші у фронтальну проекцію, натискаємо пробіл для того, щоб розгорнути її на весь екран. У кожного вікна проекції є власний рядок верхнього меню View, Shading, Lighting, Show, Renderer, Panels тощо. Натискаємо розділ верхнього меню View, знаходимо підрозділ Image Plane, Import Image. Maya автоматично звертається до папки Source Images, куди ми поклали референси. Знаходимо необхідний референс, виділяємо його, і якщо це те, що нам потрібно, натискаємо Open. В результаті виконаних дій ми отримали площину, на яку одразу розміщено необхідний референс. Так, в такий самий спосіб створюємо площину для бічної проекції. Натискаю пробіл, переходжу в бічну проекцію, натискаю пробіл, щоб розгорнути її на весь екран. Звертаюся до розділу верхнього меню View, Image Plane, Import Image. Знаходимо референс вигляду збоку, натискаємо Open. Натискаємо пробіл, повертаємося і розгортаємо на весь екран перспективу. Бачимо, що площини розташовані в початкових координатах, це дуже добре, це зручно, але вони перетинають одна одну. Особисто мені такий підхід не дуже подобається, тому ми розсунемо ці площини таким чином, щоб у нас утворилося щось подібне до кута. Але перед цим це не обов'язково. Мені розмір таких референсів трошки не подобається, незручно, малувато, тому виділяю обидві площини. Звертаємося до панелі Channel Box, знаходимо і виділяємо рядочки Scale X, Y, Z. В останньому рядку по замовчуванню стоїть курсор, і те число, яке ми тут впишемо після натискання Enter, буде застосоване до всіх виділених рядків. В такий спосіб ми збільшили площини з референсами вдвічі. Після цього, коли ми знімемо виділення, ми можемо розсунути їх, утворивши куточок. Натискаємо клавішу W для того, щоб перемкнутися до інструмента Move Tool. Виділяємо одну з площин і відсуваємо її таким чином, щоб вона не перетиналася з протилежною. Те саме робимо з іншою площиною. В такий спосіб ми утворили необхідний простір для роботи. В принципі, можна поступово переходити до моделювання. Останнє, що потрібно перевірити, і якщо цього немає, то увімкнути, це включити режим створення резервних копій. Ви знаєте, що Maya, як і будь-яка інша тривимірна програма, час від часу може е, внаслідок помилок випадати без е, збереження результатів. Щоб не втратити всю роботу, потрібно включити автозбереження. В Maya це реалізується наступним чином. Звертаємося до розділу верхнього меню Windows, Settings and Preferences, Preferences. У вікні, яке з'явилося, знаходимо категорію Files Projects і переконаємося в тому, що в підрозділі Autosave поставлений прапорець Enable, у мене він не стоїть, тому я його активую. І після цього налаштовуємо бажаний режим і частоту автозбережень. Наприклад, я лімітую автозбереження п'ятьма резервними копіями, які будуть створюватися з інтервалом у десять хвилин кожна. І всі ці резервні копії будуть розташовуватися у папці Autosave, яка розміщена у безпосередньому проєкті. Натискаємо кнопку Save, і тепер ми готові до початку роботи.